З плакатами в руках просто в кулуарах обласної ради працівники діагностичного центру зустрічали обранців на сесію. Мовляв, прийшли сюди відстояти свої права і долю закладу.
Права ущемляються в тому, що в області існує як така обстановка, що 2 місяці в нас вже не призначають керівника, і позавчора відложили це питання на невизначений термін після Нового року, як в других закладах їх призначають.
Хоча питання діагностичного центру напередодні зняли з порядку денного сесії, та представника трудового колективу до трибуни все ж покликали.
Ми виконали всі вимоги ваших постійних комісій, 8 комісій було, тайне голосування провели, колектив виразився. Чому не поставили ті питання, не приймаєте, ну це вже ваша справа.
Зберігати спокій та працювати без офіційного директора, принаймні поки що, постановили обласні обранці. Мовляв, як тільки запрацює медична реформа, зразу і директора призначать, і, можливо, офіційно платним закладом діагностичний зроблять.
Позиція президії виходить в тому, що перенести це питання розглядом на наступну, можливо, сесію або на пізніші сесії, з тою метою, щоб діагностичний центр визначити як пілотним проектом в реформуванні медичної галузі області, переході його на страхову і платну медицину, тому що без цього нікуди ми не дінемося, це вже в цьому році буде здійснюватися. І таким чином, як цей більш заклад передається до таких цілей, розпочати на ньому ці процедури.
Натомість 60 обласних обранців підтримали екс-регіонала Віталія Бойка на посаду головлікаря обласної дитячої лікарні. А за призначення керівником автобази облради автомайданівця Юрія Лелека обласні обранці не проголосували. Дмитро Леонтіюк та Юрій Кобів. Новини Рівного.